Дуже цікава роль у тата. Я є, я тато. Привіт-привіт. Бабуся, коли ти помреш? Запитала Софійка. Якщо комусь цікаво, янгол це чи янголиця, досить всього лише зазирнути під сукенку. Софія сховала зуби за спину. Я хочу подивитися. Софійка, коротше, підібрала кота. Кіт дикий, а вона його, знаєте, стійко <laughs> любила. А я хочу, щоб, в общем, в мене був справжній кіт, а не оце от плюшеве чучелко. Це шикарно, правда, це в Україні. Хотіла вам зняти на балконі, там таке сонце, ну просто нереальне. Якраз от під ту книжечку, що я хочу зараз вам от розказати, я прочитала. А я подивилася, знаєте, зняла шматочок, а потім, знаєте, добре, що передивилася, там, знаєте, плівка засвічена, там взагалі навіть не сепія вийшла. В общем, щось таке в мене вийшло. Я вирішила все ж таки зайти в приміщення. Вот. Коротше, я прочитала неймовірно крутезну книжку одної з моїх улюблених авторок Туве Янссон. Книжечка називається «Літня книжка». Да, я знаю, що зараз вересень і вже він закінчується. Але, ну, по-перше, ви бачите, який вересень, а по-друге, гарну книжку можна прочитати в будь-який місяць. Вот. Якщо в той день, коли вийде це відео, на дворі буде похмуро або в душі буде похмуро. Ви знаєте, ця книжечка, вона розрадить. Вона... Зараз я от, коли я трошечки розкажу про сюжет і коли я буду розповідати про враження, ви зрозумієте, що це сонячна, світла, така добра, щемлива, така неймовірна, така книжечка, знаєте, от, як бабуся, яка обіймає. Чому бабуся? Бо тут три персонажі: батько, бабуся, от мама батька, і Софійка, дівчинка. Тут вони приїхали на відпочинок такий собі на острів. Він такий, знаєте, цивілізований, там і в гості вони <laughs> плавають, і до них плавають, і, ну, в общем, все нормально, це не щось таке безлюдне, це не Робінзон Крузо. Вот. І вони от тут з липня по кінець серпня. Остання книжечка – це не якийсь цільний твір, це збірочка оповідань, але, ну, з оповідань робиться весь твір. Вот. І от останнє оповідання, вони вже збирають речі, вирушати назад додому. Не знаю, ви знаєте, ця книжечка, вона така по-доброму наївна, вона тут дуже крутезний гумор, мені тут дуже подобається ця бабуся, я просто закохалася в цю бабусю, вона неймовірна. Ця питлива така дівчинка, яка от все має знати, все має от...
Нічого не залишить без уваги. От. Ну і тато, в принципі, знаєте, дуже цікава роль у тата. Він за всю книгу він не сказав нічого, окрім одного разу. Тут був один момент, коли батько сказав одну фразу. І, знаєте, от все це мовчання, воно вартувало тої фрази. І ще трішечки, от, ну, скажу так, про анотацію начебто, да? Вся книжечка складається з розмов, з споглядання на зорі, на наслідки і вирування з буревіями, штормами, якимись такими з котами. Тут дуже крутезна була історія з котом. Про все, про все, про все, про все. Немає нічого забороненого, навіть Бога обговорювали. Окрім однієї теми, вони не обговорюють смерть мами. Дуже круто показаний цей момент, дуже, ну, знаєте, якщо я скажу тактовно, це буде неправильно. От, до речі, він показан правильно. От пам'ять має бути світлою. І тут це от бабуся дуже-дуже-дуже скорелювала і показала все, от як воно правильно. От. Ви знаєте, я просто, ну, гумор тут, то я ж кажу, щоб ви зрозуміли, чому оця бабуся, вона закохує з першого оповіданнячка, з першої цієї історії. Я дозволю собі прочитати перше оповідання, воно коротесеньке, але, ну, ви, по-перше, зрозумієте стиль написання книжки, а по-друге, ви порегочете разом зі мною. Ну, це просто не... Ну, це круто в біса. Ну, я вже не значала, бо мало ли, авторські права. <laughs> В общем, шматочок, який мені дуже сподобався. Давайте назвемо це так. Що ти робиш? Запитала маленька Софія. Нічого, відповіла бабуся, шукаю свої вставні зуби, додала вона сердито. Ну, у кого як ранок починається, да? На вулиці причому. Дівчина збігла з веранди і діловито поцікавилась. А де ти їх загубила? Та десь тут. Я стояла он там, вони випали з рота поміж півонії. Бабуся і внучка заходилися шукати разом. Ліпше я сама пошукаю, сказала Софія. Тобі ж ноги болять стояти. Дівчинка пирнула під квіткове склепення у заборонене царство. Поміж зеленими стеблами чорною м'якою грядкою побачила зуби, білі гострі, цілу щелепу зубів. Знайшла! Вигукнула мала, підводячись. Заклади їх на місце. Але ти не дивися, я соромлюся, сказала бабуся, вони би хоч помили. <laughs> Софія сховала зуби за спину. Я хочу подивитися. Бабуся швиденько запхала щелепу до рота. Ото й все, нічого цікавого. Бабуся, коли ти помреш? Запитала Софійка. Скоро, але тебе це ані трохи не стосується. Чому? Бабуся не відповіла, мовчки піднімалася схилом пагорба далі і далі, прямуючи до ущелини. Тобі туди не можна, сказала Софія. Я знаю, відмахнулася старенька. Нам з тобою забороняють туди ходити, але твій тато спить і не бачить. Ну, в общем, вони пішли там в гроті купатись. А ви не подумайте, тут немає такої похоронної теми, ну це просто, знаєте, ну, такий от, щоб ви розуміли стиль, як спілкується бабуся з цією онучкою. Воно таке щире, воно таке класне. А потім бабуся придумала гру. Вони на узбережжі океану, там вони знаходили кістки вже, ну, давно-давно тварин, яких винесло на берег, да, і, ну, кістки вже такі білі стали, такі от, як сказати, вивітряні. От, і вона носила їх в ліс, ну не в ліс, а так сказати, де дерева там, <laughs> на острові немає лісу. От, і складала такі фігури там. Ну, коротше, дівчинка, звісно, їй допомагала. І от, ну, а дівчинки щось, от, знаєте, бабуся, вона атеїстка. <laughs> А мала там десь, знаєте, ну, звісно, там десь дізналася ж про Бога щось там, это, да? І розпитує бабку. А бабці якось там, якось і не дуже зручно їй відповідати, бо, до речі, там буде дуже-дуже класний момент, як бабуся пояснила їй слово толерантність. От, да, вона каже, ти можеш вірити в Бога, і я поважаю це твоє право, але я не вірю в Бога, і ти теж маєш поважати це моє право. Ну, там дуже-дуже круто цей момент прописаний, до речі. Ну, мені тут, я за гумор, давайте я вам смішне прочитаю. А як ти гадаєш, усі янголи мають сукеночки, і ніхто не може вгадати, якої вони статі? Нащо ти питати дурниці? Сама добре знаєш, що всі янголи носять сукенки. Уважно слухай, що я тобі відповім. Якщо комусь цікаво, янгол це чи янголиця, досить всього лише зазирнути під сукенку, чи не ховаються під подолом штани. Ага, от воно що, тепер я буду знати, твоя черга запитувати. <laughs> Ну, коротше, не буду далі читати. Тут, ну, настільки, я ж кажу, ця книга бере щирістю. Вот. Що таке толерантність? Повага до чужої думки. Да, не це от наше є моя думка і неправильна, а повага до думки іншої людини. Вот. Ну, не знаю, мені дуже-дуже, я прочитала на одному диханні. От, до речі, оцей момент дуже моїй донечці сподобається просто. Доню, проведи паралель. Дивна штука, любов, сказала якась Софійка. Що більше когось любиш, то байдуже той стає. Так воно і є, погодилась бабуся. А що робити? Далі любити, грізно відповіла Софія. Більше, більше, більше. А це із-за чого така, ну, розмова була, бо там Софійка, коротше, підібрала кота. І, ну, кіт дикий, він, ну, Вот, а вона ж думає, що він буде такий няшечка, мілашечка, буде там, да, ну, такий от бархатний котик. І, ну, звісно, він ту Софійку там дряпав, там, коротше, ну, а вона його, знаєте, стійко <laughs> любила просто. Вот. Ну, і там була така теж історія, там з іншого острова приплили, в общем, поміняли на британця, в общем, такого м'якого, плюшового, такого, такого, такого. Ну і в кінці історії ця Софійка каже: ні, він дуже гарний, але поверніть мені того, от я хочу, щоб, в общем, в мене був справжній кіт, а не оце от плюшеве чучелко, в общем. А тут такий розкормлений, такий ледачий. Вот. Ну, я ж кажу, я в лютому захваті від цієї книжки, ви вже зрозуміли, мабуть, да? Ну, я не знаю, мені, ну, не те, що моторошно, вона така, знаєте, от від цієї, от не те, що милоти, від цієї справжності, від цієї, от, цієї історії, я не знаю, мене ком стояв, от, ну це так зворушливо, це так в біса круто. Я не знаю, я в лютому захваті від цієї книжки. Ще раз от давайте покажу. Це ВСЛ, до речі, зробила. Ви знаєте, ну і от цей липень, це от, знаєте, читаючи цю книжку, і цей липень, і цей серпень, це я прожила ці 2 місяці з цією родиною. Ну, це шикарно, правда, це шикарно. Настільки, настільки класно написано, причому, я ж кажу, тут настільки дуже круто пояснюється дуже багато тем, то я так, знаєте, вам такі ржачки-сміячки повичитувала, і то не всі, і тут, я ж кажу, тут бабуся просто топчик, мій топчик, я обожнюю такі персонажі. Я досі сподіваюся, що апріорі видасть інші книжки про дворецького Дживса. Ну, от бабуся десь у нього вчилась. От. Ну, тут такі теми піднімаються болючі, от опять-таки зі смертю мами, як цій от онучці пояснити, як от їй, ну, грубо кажучи, менталку вправити. Як тут, ну, тут дуже-дуже-дуже круто прописано дуже багато таких от тем, які важливі в житті, які, от, знаєте, якщо дитині треба пояснити ту чи іншу, от, опять-таки, толерантність, сенс життя, ну, наприклад, да? Ну, на рівні дитини. Ну, тут дуже-дуже багато. Знаєте, тут відповіді навіть от на 150 сторінок. Ой, я не скажу, що відповіді на всі питання такі, але на більшість дітки знайдуть цю тут відповідь. Ця книжка буде цікава абсолютно в будь-якому віці. Я прочитала в свої майже Я прочитала. <laughs> От. І я думаю, це буде цікаво і школярам, і далі, і молодшим дітям почитати. Тут маленька дівчинка, знаєте, ну, зазвичай кажуть, що книжка на той вік, якого віку герої. Ну, я не знаю, під який я попадаю, під маленьку Софійку, під тата такого, який живе своїм життям на тому острові. Ну як, він так, я є, я тато. Привіт, привіт. <laughs> От. Ні, він приймає участь в справах родини, але він такий. От. І бабуся. Ну, я, знаєте, я поки за бабусю за цю. Вона крута, от чесно, вона крута. От. В общем, сказати, що я раджу, це нічого не сказати. Книжка нереальна, вона вам підніме настрій. Я ж кажу, вона настільки щемка, вона настільки мила, вона настільки по-крутому наївна. Я повторюсь, я знаю, але, ну, можливо, мій словниковий запас української мови не дозволяє сказати якось більш розгорнуто, але я намагаюся от всі слова, які я знаю, я сказала про цю книжку, от всі ці компліменти їй, браво, браво, браво. Не знаю, я в лютому захваті, тому от ділюсь з вами і позитивом, і просто рекомендацією читати цю книжечку. Вона чудова, вона прекрасна, правда. Ну от, <laughs> в принципі, такий знов сумбурний, знов такий от, сподіваюсь, щирий вам сподобалось відгук. От. Ой, прочитала півгодини тому, пішла, поїла, думаю, так, треба би швиденько записати відгук тут. Може б треба було, знаєте, щоб осіло. <laughs> Не знаю, як воно краще, ну я вже зробила так. <laughs> От. Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. А я вас всіх люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю. Ви такі класні. Ви просто не уявляєте, які ви класні. Правда.